Бату! Залазь! Бату! У-у-у! Затормозив трішки, так? Нема. Де тортик наш? Де тортик наш? Нема. Зараз принесуть. Смачно, так? Міу, як ви зрозуміли, в кімнаті. Ми приїхали в кімнату в каравані Аутлет на Луговій. А, ось, ну, непогана кімната. А, мені наче в блокбастері там менше таких дрібних різних іграшок для дітей. Але, ну, якщо ближче дивитися, то наче в блокбастері непогано. Зараз граємось, і тортик вже поїли, вже і все. Приїхали, блін, ну я так хотіла його вигуляти в такі кімнати. Я, чесно, думала, що буду кожного тижня з ним їздити в подібні, подібні кімнати, але то часу немає, знаєте, то настрою немає для них, що у нього, що у мене. Давай, бум, піднімайся.
Він уже більш самостійний, от зараз якраз класно їздити по таких кімнатах, він більш самостійний, може сам, сам підійматися, кудись залазити, злазити, якось так. На, на горку теж сам піднімається, спускається вже. Не треба притримувати, то так набагато легше і йому цікавіше. Ціна тут сто вісімдесят п'ять гривень. Злазь, синочок, мама тебе не дістане звідти вже. сто вісімдесят п'ять гривень з дитини в будні і десять гривень з дорослого. Отак, молодець. Воно там ще злазь, дивись. Ось отут, дивись. Ось отут, синочок. Ось тут, ку-ку. Ку-ку. Ку-ку.
Мама.
Отут, ку-ку. Привіт. Злазь давай сюди. Іди. Мама б сюди точно не залізла. <laughs> Але б, я могла б залізти, але б не вилізла. Та. Це щоб ви знали, не реклама. Такі гарні зали, вони просто реально гарні. Я такі прямо не бачила. Дивіться, різна тематика є. Клас. Для дівчат. Ось, і є ще ось такий зал з різними героями. Це день народження відмічати якраз. Є ось такі ігрові для більш дорослих приставки. Ні, не можна. А, молодець. Літери знаєш, але Владик не натискай, бо я не вмію потім вимикатися все. Ой, яке крісло, так класне, молодець. Улігся.
Папа. Така. Така. Така.
Це нарешті доріс до цього ходунків. Ми вже його продали, ходунки. У нас такі класні були, там вода ще наливалась. О! І я де бігать, розумієте, не те, що в квартирі. Пространства багато дуже. Я тут зараз, де, знаєте, місцями сідаю, читаю коментарі. Дівчинка одна написала, що так або співпало, що ми поїхали в Одесу і поїхали ще деякі блогери, наче там якесь зборище блогерів і від партнерської програми. Дівчата, зразу хочу відповісти на це питання. Я давно ніякій партнерці не, не влаштована. Ну, тобто мій канал, він чисто напряму від Ютуба, ніяких там партнерок у мене немає. Раніше у мене була партнерка Air, Air, це... Боже, раніше вона була популярна, вона ще збирала, знаєте, всіх оцих блогерів, початківців, об, обучала, якісь у нас зборища були, щось вони там розповідали, як правильно це все вести. Ось це було дуже давно. І я від неї відмовилась, тому що там достатньо великий відсоток треба було платити того, що заробиш, розумієте? А З Ютуба виходить, ти платиш тільки налог в Україні, налог, і ну там не дуже багато, але ж знімають все одно. То неважливо, то мені дуже цікаво, що там за сходка така була в Одесі, і так співпало, що я поїхала і пропустила. Знаєте, ми фотографувалися коло Немо, там двері є такі, і там була дівчинка, жіночка, ну, дівушка. У неї половина була побрита голова. Може, ви знаєте таку блогершу? Я не знаю, чесно. Може, вона з Тіктока, може, вона з Інстаграма. Я не дивлюсь. Я вам зараз скажу, кого я дивлюсь. От. І у неї теж дитина дівчинка. Я би не знала, що вона блогер, поки вона сама це не, ну, не крикнула, що вона блогер. От, не знаю, з чим це було зв'язано, але комусь вона сказала, що я блогер. Ну, там моя дитина з камерою давно ходить в руці, з телефоном. Ось, і я подивилася на неї, думаю, ну, блогер, ну я її не бачила, наче, може, ви її знаєте. От її в Одесі я зустріла, більше нікого не бачила із блогерів. Я ж нікого не дивлюсь. Е, якщо в Ютубі, якщо в Ютубі, то я дивлюся Big Family, мені подобається. А вони з Одеси. Також просто рандомно набираю Одесу, дивлюся, якісь жахи, можу історії жахів послухати. Суханова можу послухати, а, і Дурнєва. Ось, ну і новини. А, ці сводки всі. Владік, нам не туди. Так що, ну, а в Тіктоці, знаєте, хто, хто попаде в рекомендаціях. Я на людей підписуюсь. Владік, а туди не можна їхати. А я підписуюсь, але їх не повторно не дивлюся. Якщо вони мене в рекомендаціях це для тебе попадуть, то тоді дивлюся, якщо цікава тема якась. Нема коли дивитися. Мені або своє знімати, знаєте, або когось дивитися. Ви мені хоч напишіть, що там за зборище було і хто туди їздив. А, цікаво. Ну, я за цим всім не слідкую, розумієте, де там збираються. Знаєте, не із тих блогерів, які лізуть зі шкіри, щоб якось між собою а, зробити контент, щоб аудиторію набрати. Ах, якось у мене все просто. От у мене є час, я познімала. Немає часу, я не знімаю, розумієте? У мене е, немає цілі заробляти на контенті. Ну, от магазин так. Магазин так, свій власний, і себе рекламувати так. А ну, зараз у мене раніше колись такі бажання були, зараз е, ні. Я розумію, що я не буду з себе робити щось таке. Ні, Владиславчик, не можна. Таке щось цікаве, десь щось, можливо, е, моментами неадекватне, щоб було цікаво. Я себе таке робити не буду, тому, може, я не цікава, тому так все і відбувається. У мене он синочок росте. Граємось так класно в цій кімнаті, будемо ще приїжджати обов'язково. Ось, ну йому якось більше, я хочу, щоб він побісився, знаєте, щоб е, вночі спав солодко і раніше заснув, але щось не виходить. Йому цікаво все таке дрібне, е, на батутах попригать попригав, але не багато. Пішли біситься, Владік, пішли ганять, пішли, давай.
Гол! Молодець! <laughs> Тільки собі, Владік, треба мені гол, синочок. Боже, невже я дожила оце, що він уже такий самостійний, і тортик він... Молодець! І тортик разом поїли, і оцей е, хокей цей пограємо вже. Капець, як класно, коли дітки більші, дорослі, як з ними весело. Давай мамі. Давай мамі. Давай мамі, мама буде бить. Собі не бий, ти мені повинен бити, синочок. Сюди гол. Владік, сюди гол. Гол! Все. Ми нагулялися. Не знаю, як він, а я напригалась, наскакалась. У мене, до речі, після Одеси мінус один кілограм. Е, сьогодні ще, напевно, скинула нормально так. Зараз виключу, скоріш за все, машину, тому що на маршрутці вже, я не знаю, зараз час пік, ми просто не доїдемо нормально з дитиною. Ще одну кімнату знайшли таку. З трасою, дорога якась є теж дерев'яна. Цікава. Владік, дивись, яка дорога йде. Іди дорога, диви, яка машинки їздять. Ми вже вдома, боже, Владислав вирубився просто моментально. Приїхали, а, поїв кашку добре. Попросила в, в таксі не засинати, тому що хотіла, щоб він поїв на ніч. А потім пішли зуби почистили, покупала його. А, і вклала буквально, ну, я, знаєте, десь, може, хвилин п'ять йому щось розповідала, як ми з ним погуляли, знову день проговарювала, і він заснув. Нагулявся сьогодні, напригався, стільки іграшок побачив. Класно, треба практикувати це частіше. Е, знову ж кажу, блін, от хотіла кожного тижня, але якось так ці тижні пролітають, ти ну, просто не замічаєш, просто не замічаєш. Туди-сюди е, понеділок, туди-сюди понеділок. Дуже швидко час летить. Я знаю, що не я одна це замітила, багато хто замітив. Я от тільки не можу зрозуміти, або це пов'язано з віком, от я стала старше і через це починаю замічати, що так час летить, або насправді <laughs> якось там земля трошки здвинулась і, знаєте, ну, життя таке стало. Не знаю. Ось, ну, дуже хочеться ще поїхати, можливо, поїдемо, але в іншу кімнату.
Я вам скажу так, не близько їхати в цей караван. І довго виїжджати, якщо ну, їхати після його денного сну, то це завжди попадаємо на годину пік. І не, не завжди хочуть і машини туди їхати, знаєте, і в автобус не завжди пролізеш, тому що багато людей. А от Блокбастер мені теж подобається. Там, до речі, і автобус ходить прямий до нас, великий, туди точно залізеш. А, можна в Блокбастер. Ще подобається кімната мені в про, про, Проспект, по-моєму, так називається. У нас в районі не подобається. Ну, немає там що ловити в цій кімнаті. Не знаю, може вони щось і змінили. Вони мені, до речі, колись писали по рекламі, я навіть не відповіла. Я колись водила Владислава, коли він був ще маленький, там топати тільки почав, знаєте. Там таких дрібних іграшок взагалі немає. Ну, якісь великі кубики для маленьких і наче все. Треба піти подивитися. Так, там є батут, там є кульки, там є де полазити. От зараз йому це цікавіше, можна спробувати і район. Не знаю, поїду. От такі справи. Провела з дитиною день, і я така задоволена. Я втомилася, знаєте, але це така втома приємна. Швидше засну, значить. Надо піти, треба піти змити макіяж. До речі, по-іншому почала фарбувати стрілки. Мені подобається так. Я завтра буду працювати цілий день. У мене так руки чешуться. Дівчата приїхала оце з Одеси і прям, напевно, відпочила. Не знаю, наскільки це хватить <laughs> цього відчуття, але хочеться йти. Сьогодні вже трошки там перевішала одяг, те, що доотримала, повісила. А дещо покажу вам потім різницю. Один костюм отримала просто такого жахли... такі... така жахлива якість. <laughs> Дивно таке, напевно, чути від мене. Але жахлива якість, я його продавати не буду, звісно. От. Ну, хочу показати вам просто різницю. І ціна не сильно відрізняється, до речі, за скільки його продають. Оце мене здивувало. А я думала, якщо нормальна якість, то трошки подешевше, можна буде пустити, ну, щось не дуже. Я завтра цілий день десь буду займатися, бо потім чоловік уїжджає. І, напевно, все ж таки завтра вже ще зможу вийти в прямий ефір. Гарно, коли, ну, для статистики виходити в ефір кожен день, але не завжди, як бачите, є вільна годинка. Все, що вільне, хочу Владиславу віддавати. Ось, так що дякую за те, що ви були зі мною, дивилися такий влог, знаєте, гульні нашої. Сподіваюсь, вам сподобалось. Всім дякую за те, що ви підтримали це відео. І всім до наступних відео. Всім пока. Гарного вам настрою. Пока.